Золота сокира. Жили собі два брати. Один бідний, другий багатий. Якось пішов бідний брат у ліс по дрова і став рубати їх біля самісінької річки. Рубав, рубав, а сокира із рук бульк та у воду. Сів бідний брат і гірко заплакав. Аж підходить дідок з білою бородою. Чого плачеш? За чим побиваєшся? Розповів йому бідний брат про своє горе. Дідок пірнув у воду і дістав сокиру, та не просту, а золоту. Твоя? Питає. Ні, не моя, каже бідний брат. Тоді дідок дістав із води його власну сокиру та й віддав. Бідний брат такий уже радий, що й не сказати. Як же я тобі віддячу? Питає. В гості покликати, пригостити нічим. Засміявся дідок. Не треба мені твоєї віддяки. Іди но швидше додому, тебе жінка чекає. І зник так само несподівано, як і з'явився. Вертається бідний брат додому і очам не вірить. Замість його старої халупи стоїть нова світла хата. А жінка така щаслива, така щаслива, на стіл вечеряти ставить. І зробився бідняк заможнішим за брата. А той дізнався про це, прийшов і розпитує, як воно сталося. Ну, брат і розповів, тільки про золоту сокиру промовчав. Побіг багатий брат до річки, вкинув у неї сокиру, заголосив на весь ліс. З'явився перед ним той самий дідок. Дістав золоту сокиру і питає: «Це твоя?» «Моя, моя!» – заволав багатій. «Давай сюди!» Дідок віддав йому сокиру і зник, жодного слова не сказавши. Кинувся багатій додому. Біжить, біжить, а ліс дедалі густіший та темніший стає. Зайшла ніч, і збагнув багатий, що заблукав. Ліг під деревом, поклав золоту сокиру та й думає, ранок проти вечора мудріший. А вранці прокинувся, лежить біля своєї хати і поряд сокира його, тільки не золота, а залізна.